Об'єднання податкової та митної служби в нашій державі цілком відповідає загальносвітовим і, в першу чергу, європейським тенденціям, адже насамперед забезпечує належні умови ведення бізнесу та сприяє надходженню інвестицій в економіку, як внутрішніх, так і зовнішніх. Крім того, таке реформування посилює контроль держави щодо повноти надходжень доходів і зборів до бюджетів усіх рівнів. У нашій області вже говорять про конкретні результати.
Протягом січня-травня дві тисячі тринадцятого року головним управлінням Міндоходів області мобілізовано до зведеного бюджету один мільярд чотириста сімдесят мільйонів гривень. З них від оподаткування операцій на внутрішньому ринку регіону надійшло один мільярд сто сорок сім мільйонів гривень, що на шістдесят чотири мільйона гривень більше, ніж торік. Завдяки національному ринку державний бюджет отримав більше чотириста тридцять трьох мільйонів гривень, індикативні показники Міндоходів виконано на сто відсотків. Скарбниці ж місцевих громад збагатилися майже на сімсот тринадцять мільйонів гривень.
Спеціалісти стверджують, для підприємців головні переваги злиття двох відомств – це значне спрощення процедур відкриття та ведення бізнесу.
Це спрощення процедур отримання адміністративних послуг, підвищення якості, комплексність податкового та митного сервісу, скорочення кількості часу на обслуговування в державних органах, зниження рівня бюрократії в державних органах влади, підвищення рівня довіри громадян до представників влади і забезпечення конфіденційності платників податків.
Новації у спрощеній системі оподаткування наразі стимулюють в області зростання кількості суб'єктів господарювання. Від початку поточного року кількість підприємців в краї зросла на п'ятсот осіб і складає сорок дві тисячі. Проте переформатування митниці і податкової в єдине ціле не дозволяє вирішити усіх проблем бізнесу, особливо на законодавчому рівні, кажуть самі бізнесмени.
Якщо ми не об'єднаємося сьогодні навкруг зниження навантаження на фонд оплати праці, якщо ми не об'єднаємося сьогодні навкруг того, аби наша економіка, та, яка знаходиться в регіоні, розвивалася в ключі реального сектору економіки. Базари – це добре, торгівля – це добре. Але якщо ви порахуєте, якщо ви подивитеся економічні прогнози, які є в Україні, то якраз от, отаке ведення економіки, воно вимиває обігові кошти з країни, воно вимиває ту дорогу валюту, якої в нас немає.
Отже, діалог влади і бізнесу продовжується. Підприємці Хмельниччини знову готові взяти активну участь у законодавчих процесах, що впливають на розвиток підприємництва. Обласна влада, в свою чергу, обіцяє максимальне сприяння в усіх починаннях.
То ми ніякого майбутнього в цьому не бачимо.